Походження сучасних стійких виразів. У Київській Русі в XI-XV століттях основною грошовою одиницею служила гривня, назва якої походить від однойменного обруча, який використовувався в якості прикраси і яка виготовлялася з дорогоцінних металів. Так ось гривня, яка була срібним зливком та ділилася на чотири частини. Один з них часто виходив більшим за інші, розрубать точно було важко. Через це він називався «довгим рублем». Звідси пішло поширене вираз «гнатися за довгим рублем» про прагнення зробити легкі гроші. Раніше гінці, коли доставляли особливо важливі папери, справи, щоб їх не знайшли грабіжники, зашивали їх собі під підкладку головного убору – шляпи. Завдяки такій хитрості сформулювався вислів «справа в шляпі».